Сьогодні ми поділимося з вами зворушливою історією маленького Євгена. Це розповідь про доброту, надію та про те, як слуховий апарат повернув маленькому хлопчику можливість чути світ навколо. Євгена виховує лише батько, який працює рятувальником, та бабуся. Вони разом роблять усе можливе, щоб підтримати хлопчика у його боротьбі за можливість чути.
Це з народження в нього, виходить, два переливання крові, кесаревий розтин, е, реанімація місяць. Було дуже важко, особливо кров знайти. Потім в чотири місяці ми знали, що дізналися, що в нас Д Ц П, спастика верхніх і нижніх кінцівок. Почали займатися в реабілітаційних центрах, відновлювати, ставити дитину на ноги. І десь приблизно з півтора року до двох почали помічати, що він не, не дочуває. Перевірились і так от зрозуміли, що в нас така ще проблема додавалась.
Батько Євгена в розпачі від безвиході дізнався, що фонд Ріната Ахметова може допомогти у придбанні дороговартісних слухових апаратів. З надією на диво він звернувся до фонду.
Знайшли номер телефону Ріната Ахметова в фонді і нам сказали, що по цій програмі ми не проходимо, але за нас дізнаються. Ну от так вийшло, що за нас дізнались, нам погодили ці апарати. А щоб, якщо самі займались, то ну, чотириста-п'ятсот євро, а то й сімсот за один апарат виходило.
Завдяки підтримці фонду Ріната Ахметова маленький Євген знову зможе насолоджуватися звуками цього світу.
Вдячні, безмежно вдячні, тому що зараз таке становище, що ці кошти ні на що не вистачає, а їх треба десь брати.
Вдячності багато, не, не, не обмежено, тому що це в короткий срок і все злагоджено. Я розумію, що це ціла команда працює. Велика вдячність як людини, як бабусі.
У ці непрості часи для України доброта та солідарність відіграють вирішальну роль у зміні нашого життя. Не забувайте про тих, хто потребує допомоги. Разом ми зробимо цей світ світлішим, сильнішим і добрішим.